Музичне привітання.
Тож давайте перейдемо до музичного привітання. Оголосіть, будь ласка, нашу учасницю.
Я хочу перш за все прочитати маленьке таке повідомлення. На жаль, пані Наталія Крівець. Вона сьогодні не змогла бути з нами в студії, тому вона написала: «Усім теплі вітання від мене. Перегляну обов'язково всі два дні конференції. Хоча я вже не не практикую, але продовжую удосконалюватися, тому що бувших лікарів не буває. Завдяки вам, шановні викладачі і спікери, найдостойніші, найкращі фахівці своєї справи. У вас така цікава, чудова, насичена програма, ви великі молодці, обійняла всіх вдячно. Успіху у всіх справах». Що ж я хочу оголосити? Зараз буде звучати романс у виконанні Наталії Крівець, нашої лікарки-стоматолога. Ми вже розуміємо, що лікар – це твоє покликання, це твоя місія в житті.
А стоматологи мають талант.
Слова, звичайно, слова Людмили Богути зі Львова, музика і виконання Наталі Крівець. Прозвучить романс «Зізнання».
М, яка вона гарна.
Люблю ранкові прохолодні світанки і вітер, що розгойдує фіранки, пахучу каву так смакує кожен раз. Наші розмови, кілька милих фраз. Люблю дивитися на чисте синє небо, і щастя більшого, напевно, і не треба. Сонечко гріє та всміхається привітно, тепло дарує і голубить ніжно квіти. Люблю розмову з вітром, часом дивний, то тихий, лагідний, а то зовсім нестримний. І трави в полі деколи колише, А іноді сердитий, люттю дише. Люблю дощі, цю музику чарівну, часом гучну, а іноді мрійну. Лється мелодія, в колиску й вражає, і заспокоїть, і душа відпочинає. Люблю я смакувати тихий вечір, ти руки покладеш мені на плечі, підморгують, всміхаються нам зорі, пливуть у всесвіті, неначе в синім морі. Люблю, люблю.
Дякуємо вам, шановна пані Наталя. Ну, правда, ви як квіточка, і так колоритно виглядають наші рідні чорнобривці. Все-таки я маю надію, що вже наступного разу ми зустрінемося з вами в студію, що так складуться обставини. І маємо надію, що, допомагаючи нашим захисникам і захисницям, ми зможемо з вами скоро теж зустрічатися в аудиторіях, в великих конференц-залах. Знаєте, ця чудова атмосфера, правда, спілкування з колегами, коли ми були і в Рівному, і